I got the bad news this morning.
Ну що, виїзд на гревел Десна. Тепер на секундочку щось інше. Якщо хтось мене постійно дивиться, а таких немає, бо відосиків немає, то він чи інше. Скоріше всього, під'їду на цьому. На машинці, бо не хочу по окружній їхати. По окружній я дуже не люблю їздити. Таке лице якесь кругле. Овальне. Ну, тому так. І погодка розвиднялась якраз, бо я думаю, якщо буде дощ, то я точно не поїду. Але якщо його немає, то я точно поїду. Це ось, до, до речі, новий купив собі кріплення, нове тулі, нова модель вийшла. Кажуть, що більший зацеп, що краще вітром не здуває. Все добре. Та ти що? Ні, дуже гарно, дуже гарне кріплення, я задоволений. Ой, ну що? Ну що, ну що? Купив собі, ну що я? Не знаю, настрою взагалі знімати, якщо чесно, немає. Опа. Ого. Але, ну, вже ж почав, то треба. Борода щось торчить. Я нарцисик. Колись був. Е, то, в принципі, якщо зараз катну по, по кільцевій, то я, в принципі, по плану зможу їх якби догнати. Але хизи. Ну, я там ще не катав на вишгородських історіях, тому ну, цікаво, єдине, що блокпости, але то вже зовсім інша історія. Взяв з собою дві фляги. Що це в мене? Дві фляги. Давно з флягами, до речі, не їздив. Навіть забув, що це таке. Їду поки що один. Але надіюсь, що хтось когось наздожену і з кимось поїду, по одному їхати не дуже хочеться. Якось так. Переживу, а вже сонце світить, тож буде не холодно, бо я думаю, може я замерзну в одній цій історії, взяв собі ще Windbreaker. The windbreaker is on the move. Так що? Так що, надіюсь, бля, що це таке? Надіюсь, що все буде добре. Надійся і чекай.
За що я люблю ці прям супермаршрутики, конечно. Реально, що їдеш, їдеш, тут між фірточкою треба якось проїхати, потім ще кудись. А ще ж прикольно, що перший раз їдеш і тупить не виходить, треба думати тільки про дорогу. І в цьому теж, і в цьому теж все найс. Не вийшло в мене групу догнати, хоча дуже хотілося. Ну, але заїхав в сільпо тільки що випити каву, <laughs> каже, що у вас марафон. Я кажу, тут ціла толпа була. Я кажу, ну да, тільки я трошки проспав, а ребятки вже поїхали. Ну, я багато раз Міжріччя проїжджав, але не цей. Сьогодні викатую нову футболку. Джерсі. Чи як вона там правильно називається, так як куди прямо. Такі доріжки тут малюсінькі. Коротше, прикольно, але я думаю, що якось все-таки дожену. Може не зараз, але опа. Ще прикол, до речі, тиску в шинах. Я прям тестую різні підходи. Зараз Panaracer полуслік стоїть. Ну, і на піску, до речі, норм. Ну, але тут такий пісочок. Дуже, я думаю, що зараз ми зайдемо в якісь мокрі ліси, якщо заїдемо. І там трошки зрозуміліше буде, тому що трошки їх підкачав. Плюс ця нова безкамерка, яку я тестую, по суті, перший раз. Ну, загалом прикольно. Прикольно. Гарно, вітер дує, не жарко. Я думаю, що погода якраз супер для покатеньок. Ну, але, але, але. Ну і плюс, по суті, я новий вільчик тестую перший раз. Е, на такому чомусь. На чомусь довгому і трошки з різними дорогами, скажімо так. По суті, на гревелі. Для чого він і є. Е, на ньому зараз один одинадцять джі ар ікс вісімсот десять. Я взагалі перший раз на Shimano. Але прикольно переключає. Ну, загалом, велик вище класом, ніж у мене був по всіх параметрах. Тому що тут говорити? Скажімо так. Звук втулки теж на іншому рівні. Так що пустив і якби замість дзвіночка метрів десять вперед. Всі чують. Які тут гарні домики пішли. Блін, гарно тут жити. Далеченько до Києва, але гарно.
Christian Hamptons.
Да, з навігатором, бля. Конечно, тупо. Твою мать. Мостики, природка. Бо ви знаєте, як липа шелестить. Ой, яка дорога гарна ночі. Тут так гарно. Спів шепоче. Як вічні солов'ї. Весна розлилася, а я разом з нею. Каже мені моя ненька, рідна земелька. Маршрутик на секундочку, канава, переход, річка, такий от спуск. Так би не замітив, аби чуваки не сиділи, не пили тут. Вон вода.
Така ось Десна. Прям дуже гарно. І тут машин багато. Русю, ти диви, де треба в суботу бути. Не дома, не під кондиціонером, не в машині. А ось тут. Ось тут, де бруньки зацвітають, де хвиля тече, де ненька вітає. І четвертий рядок треба придумати самому. Оце воно. Берег типу в палатках. Щоб ти розумів масштаб людей без моря, сонячні панелі. Типу всі місця зайняті. Ще одні панелі. І так само далі. А я звертаю не бля туди. Здається, що це було сорок чи п'ятдесят чи шістдесят кілометрів ем те бе гревела. <laughs> Просто гревела. Так от, у мене, до речі, цей раз тридцять восьма резина була, минулий раз тридцять п'ять, відбивало все. Цей раз менше, без камерка. Але все одно треба ставити сорок п'ять, тому що важко. Виїхав із полів, дуже прикольно їздити на полях, але ти постійно на ногах, постійно на руках, постійно, типу, all time on the road, скажімо так. Цікаво, я навіть своїх знайомих побачив, хто зна де, на якомусь березі. Це прям якась цікава історія, таке буває. Зараз виїхав на трасу. Думаю, що тут трохи відпочину, мені здається, від постійних горбиків до ямок, перевалів. Е, ну, але дуже прикольно. Адреналіново, я б навіть сказав десь. Ну, незвично, тому, мабуть, десь важкувато. Хоча, бачу, ще треба ці Рукавички вело вдягати, тому що відбивається тут рука, і не прикольно взагалі. А так, ну і ширше руль той, мабуть, ставить на такі історії. Тому що десь трохи невпевнено відчувається. В пісках особливо ще десь. Ну якось так. Зараз я скоро, мабуть, десь переїду на цей, на дамбу, на Вишгородську. І там буде бетонка. Але по дорозі, мабуть, ще в магаз вода. Їсти наче не хочеться. Ну, так наче все. О, узенько на дорозі. Да, ну гарно.
Follow the property line. Oh, well, with time. And round into the scale and tango at the left. Weather worn blazes, long forgotten traces. They cannot lead you home when the paths are overgrown.